Всім привіт! Сьогодні в нас буде афінаж з от таких хренових срібних контактів. А чому вони хренові? Дивіться чому. Вони на залізних пластинах. Відпаяти їх нереально. Срібло плавиться, а не відстає від заліза. Колись я такі переробляв давненько вже. І я згадав, як я їх робив. Получається, я відрізав отак болгаркою разом з залізом і розчиняв разом з залізом. Так що зараз я їх повідрізаю всі і зважимо разом з залізом, побачимо, скільки вийде, яка буде вага цих всіх, і будемо розчиняти і переробляти. Повідрізав болгарочкою. От таке получилося. Метал грубий. Грубший від контакта получається. Давайте зважимо, скільки воно буде з залізом. 43 грами, значить приблизно десь, можливо, грам 15 буде срібних контактів таких. Це я так в 3 уменьшив. Ну, але побачимо, скільки вийде срібла. Той раз я, якщо не помиляюся, розчиняв відразу в азотній кислоті. А цей раз спробую сперше в електроліті зняти це залізо, а потім вже буду закидати в азотну кислоту. Напевно, спробую так. Що, розчиняємо? Ну що ж, це після першого розчинення. Така у нас водичка, як кава. Що то іржа. Коротше, в електроліті не вийшло, додавши азотної кислоти, бо не брало. А зараз буду заливати вже тільки азотку. Ось я ж зараз ще прополоснув це в дистильованій воді. Ще більша половина осталась. Коротше, так якось.
Там вже знову розчиняється по-новому. Ось цей розчин розбавивши дистильованою водою, щоб не образувались кристали заліза. І долємо соляної кислоти. Побачимо, що тут буде з першого. А тут, ні, щось є. Ай боє, диви. Ще й так, як то непогано щось трошки. Ну що, це хай стоїть першою партією, а те будемо однією другою робити. Так що ще щось тут випало навіть. Що з горем пополам розчинив. Скільки в нас розчину вийшло? Погасив азотку, це вже там сульфамінка знизу. Доляв дистильованої води трохи. А ось що не дорозчинилось. Метал. Срібло злізло, а метал так і не дорозчинявся весь. Ну, його сенсу немає розчиняти. Ну що, зараз заливаємо солянки. І дивимося, скільки там його цього хлорида буде. О, який кислячок. Ось так він плаває. Трохи є. Ще відстоїться ніч. Ще трошки капнемо. Усьо. Ще такого вилю трохи. Ну, думаю, все. Хай відстоїться та й буду встановлювати алюмінієм. Ось така получилась кількість глини в мене. Зараз підсушую і пресую в таблетки і будемо плавити. Таблеточки готові. Все приготовив і будемо зараз плавити. Почнемо з меншої, просто покажу процес плавки. А то вже сам. Так. Трохи бури засипемо. І включаємо.
Оп, і усе закипіло. І в лимонну кислоту, і все чистеньке вийшло. Бачимо. Потім тільки помити від бури. І усе. Отакий у нас вийшов результат. Таке гарненьке, чистеньке, блискуче. Йдемо важити. Зважуємо, що в нас покаже. Так, а ну самий менший скільки вийшов? 4,4 менший. 6,1 другий. І 8,4. Тепер все разом 19 грам. А я казав, що буде 15. Так що якийсь такий непоганий результат вийшов, хоч і на залізних цих пластинах. Але можна і переробляти так. Коротше, 19 грам. Ну все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.